Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми поговоримо про те, коли нам буває соромно. Відомий філософ Іммануїл Кант колись сказав: «Совість – це закон, який живе в нас самих». Тож, що таке совість? Мудрець каже, совість – це усвідомлення й почуття моральної відповідальності за свою поведінку, свої вчинки перед самим собою. Синонімом слова «совість» в українській мові є слово «сумління». Сумлінний – це той, хто чесно, старанно та ретельно виконує свої обов'язки. Ми багато говорили про права, але треба пам'ятати, що крім прав існують ще обов'язки. І кожен має їх виконувати. Чи є обов'язки у дитини? Так, твій обов'язок сумлінно навчатись, а також твій обов'язок сумлінно працювати, допомагаючи дорослим. Сумлінна людина – це та, яка чинить відповідально до веління своєї совісті. А совість, як каже мудрець, викликає у людини глибокі емоційні переживання за свою поведінку. Саме совість всередині нас оцінює всі наші вчинки. Коли ми поступаємо не по совісті, то ми відчуваємо сором. А сором – це почуття сильного збентеження, зніяковіння через свою поведінку, недостойні дії і недостойні вчинки. Коли нам соромно за наші вчинки, за нашу поведінку, за наші дії та слова, ми можемо переживати різні почуття. Це може бути почуття сорому, почуття каяття, жалю за вчиненим. Чи такі самі почуття охоплюють нас, коли ми чуємо наступні слова? Брехня, плітки, наклеп, брехун, обманщик.
При таких словах ми відчуваємо досить негативні емоції, правда ж? В народі кажуть: не обдуриш, не проживеш. Але чи правильно це? Чи потрібно обманювати інших? Звичайно, можна спробувати обманути інших, але ти ніколи не обманеш себе. І коли ти це зрозумієш, тобі буде дуже соромно. Адже кожен твій неправильний вчинок чи дія буде нести негативні наслідки, тобто результати. А які ж результати можуть бути? Робити погані справи може стати звичкою. В намаганнях виправдати себе людина перестане розуміти добро і зло. В майбутньому на неї рано чи пізно чекає розплата. Недарма в народі кажуть, все таємне рано чи пізно стане явним. Але чому діти, хоч і розуміють, що говорити неправду погано, все-таки обманюють? Давайте з'ясуємо. Причинами обману можуть бути боязнь покарання. Ти боїшся, що тебе можуть покарати, і обманюєш. Вихваляння. Тобто ти хочеш здаватися кращим, ніж є насправді. Легковажність. Тобі просто все одно. І безділля. Саме тому найчастіше діти обманюють і себе, і оточуючих. Але що може бути наслідком? Чим це може закінчитись? Наслідки можуть бути досить неприємні. Зневага. Адже ніхто не поважає тих, хто обманює. Недовіра. Тобі більше не будуть вірити. Презирство, насмішки і небажання дружити. Ніхто не хоче, щоб поряд була людина, яка постійно говорить неправду.
А ще мудрець каже, брехня схожа на снігову кулю. Чим більше її котити, тим більшою вона стає. Одна брехня тягне за собою іншу, а потім нову і нову і нову. І неправди стає багато-багато, і ти сам можеш в цьому заплутатись. Тож справжня правдивість передбачає здатність відчувати того, хто поруч, і бажання не спричинити йому біль. Щоб виховати в собі правдивість, слід намагатися уникати того, що її руйнує. Тож, що може зруйнувати правдивість? Сварка та гнів. Це саме те, що може зруйнувати правду, а також добрі відносини. Давай з тобою спробуємо разом пограти. Я прочту речення, а ти закінчи його, будь ласка. Чесна людина говорить правду. Чесна людина завжди говорить правду. Закінчи наступне речення. Якщо зробив негативний вчинок, слід одразу визнати свою провину. Так, навіть якщо ти вчинив неправильно, не треба брехати, кажи правду. Коли щось обіцяєш, завжди треба виконувати свої обіцянки. Завжди, якщо ти щось пообіцяєш, виконай свою обіцянку. І нарешті, правдива людина ніколи свого товариша не обдурить. Тож правдива людина ніколи не буде брехати. Давай запам'ятаємо правила чесності, які нам порадив мудрець. Сказав – зроби. Не впевнений – не обіцяй. Гірка правда завжди краща за солодку брехню. Завжди кажи правду. Помилився – визнай. Збрехав – зізнайся.
І пам'ятаєш, недостатньо знати правила, треба їх виконувати. Повторимо ще раз. Сказав – зроби, не впевнений – не обіцяй. Гірка правда завжди краща за солодку брехню. Помилився – визнай, збрехав – зізнайся. А наостанок я хочу разом з вами прочитати віршик про хитру лисичку. Послухайте його уважно, діти. Віршик називається «Лисиця». Лисиця в школу вчитися прийшла. А як вона ледачою була, то щоб уроки не робити, надумала учительку дурити. Напише нишком на хвості таблицю множення чи приклади прості і вгору лапу підіймає. Я знаю, я піду до дошки. Озветься так, помнеться трошки. Хвоста до носа піднесе і прочита, як з книги все. Отак знання у неї ті не в голові були, а на хвості. Учителька помітила це діло, на хвіст ногою наступила. Тепер відповідай. Лисиця так і сяк, не зна нічого. І край. Шановні друзі, учні й учениці, а поміж вас нема подібної лисиці? То як, нема серед вас подібної лисиці? І я впевнена, що немає, бо наші діти чемні, правдиві і завжди дотримуються свого слова і виконують свої обіцянки. Так? Тож давайте послухаємо наостанок пораду нашого мудреця. Отож пообіцяй собі не піддаватися спокусі, аби не втратити власну гідність. Бережи честь з молоду. Правда завжди відкриє всі двері. Ну а я вам дякую за увагу, дякую за урок і до наступних зустрічей, мої правдиві. Гарного дня!